Заступник мера міста Маріуполь Севлов.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні українці. Сьогодні ми з вами стоїмо тут, на українській землі. Сьогодні ми з вами стоїмо тут, у вільному українському місті Дніпро. Сьогодні ми з вами дихаємо вільним повітрям, повітрям свободи. І сьогодні ми згадуємо героїчний подвиг наших захисників і захисниць, які у 22-му році стали прикладом спротиву. 86 діб вони мужно тримали оборону, захищали наш український Маріуполь. Їх мужна оборона і захист дала можливість, зірвала плани окупанта швидко захопити південь України. Їх мужня оборона дала можливість Збройним силам і всім силам оборони перегрупуватися, зібрати сили, закріпитися на нових позиціях і продовжувати оборону нашої України. Але за це вони заплатили високу ціну. Вони заплатили ціну свого життя, свого здоров'я і своєї свободи. Сьогодні ми з вами, вони віддали найцінніше задля захисту нашої країни, і вони отримали наказ вийти і зберегти своє життя. Вже більше ніж 3 роки тисячі українців, тисячі наших захисниць і захисниць знаходяться в полоні. Тисячі наших родин чекають повернення з полону своїх чоловіків, дітей, дружин, батьків. І вони боролися за нас, а ми зараз повинні боротися за них. Ми повинні бути їх голосом, і ми будемо їх голосом. Ми не повинні дати забути героїчний подвиг, ми не повинні дати забути ці вчинки, і ми не дамо цього забути. Тисячі маріупольців в центрах «Я Маріуполь» по всій Україні виходять, щоб бути їх голосом. І сьогодні ми будемо стояти, допоки кожен захисник і захисниця не будуть звільнені з полону. Слава нашим захисницям, слава нашим захисникам і слава Україні!
Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію, підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває, та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні!
І надії. Ми зануримося у світ, де час ніби застиг. Світ камер, стін, темряви і безкінечного чекання. Там наші полонені, які щодня борються за життя та пам'ять про своїх рідних. Їхні думки – це сум і надія водночас. Вони хочуть додому, вони мріють про свободу.
Я знову прокинувся тут. Знову ця стеля, знову ці стіни. Нічого не змінюється. І так вже який день, який місяць, який рік? Доброго ранку, хлопці. Зараз знову будемо співати цей жахливий гімн. Як же це все набридло? Але ми мусимо терпіти, бо нас чекають, бо ми теж чекаємо. Кілька хвилин, коли можна поговорити. Тихо, щоб не почули. Я так скучив за дружиною, за дітьми. Пам'ятаю, як бавився з донечками, коли їм було 4 і 10. Зараз вони, напевно, вже такі дорослі. Чи пам'ятають вони мене? Чи чекають?
Сподіваюся, що чекають. І що дуже скоро ми зустрінемося.
А я за батьками скучив, за сестричкою, особливо за мамою. Як би хотілося з'їсти її пиріжків з вишнями. Ми вже навіть забули, який на смак нормальний хліб, яка на смак справжня їжа.
Хлопці, коли нас обміняють, то ми обов'язково з'їмо все найсмачніше. Як тільки будемо в Україні, зупинимо водія на першій заправці, купимо собі снікерси, хот-доги, вип'ємо гарячої кави. У, як же хочеться, щоб це сталося швидше.
У темряві камери, далеко від дому, полонений згадує свою родину, чує уявні звуки дому, відчуває тепло і біль розлуки. В той же час далеко звідти батьки тримаються надії, чекають на звістку, живуть у постійному тривожному очікуванні. Ця сцена – дзеркало двох світів – світу полону і світу очікування.
Коли я закриваю очі, я вдома. Я бачу нашу кухню. Чую, як мама сердиться, що я не з'їв сніданок. Бачу, як батько мовчки читає газету. А я знову беру його чашку і роблю ковток кави. Вона така гірка. Я завжди гримасую, а він сміється.
Хе, справжній чоловік має пити чорну каву, синку.
А тепер я тут. Немає ні кави, ні запаху маминого пирога. Тільки тиша, тільки очікування. Чи вони чекають на мене?
Синочку,
Я готую твій улюблений борщ. Я знаю, що ти повернешся, і ми разом сядемо за стіл. Але кожного разу, коли стукають у двері, я боюся. Я боюся почути не те ім'я. Боюся побачити не тебе.
Кожного разу, коли телефон дзвонить, я завмираю. Може, це він? Може, його вже повертають? Але це завжди не він. І я знову мовчу, бо мені сказали чекати.
Якщо вони ще чекають, значить, я ще живий.